Всім привіт, всім гарного дня. Готую першу перемастку. Так, це згущенку виляла з банки і сипала какао. Зараз гарно перемішаю і буду ставити варити. Тоді додам ще сюди шоколадних капель. І буде перша перемастка в мене готова, бо її треба зварити і оставити, хай гарно остигне. Це у нас буде перша перемастка, така, бачите, робиться. Ось зараз покажу, ще які шоколадні каплі додам. Ось. І зваримо нашу шоколадну згущенку. Буде смачно, смачно. Тут в мене 1,5 літри згущенки. І добрих 3 ложки було какао. Ну, зараз як закипить, А?
Три? Там більше.
Ні, 3 столових ложки буде, там не більше. З чубком 3 столових ложки.
О, бач, чубком.
Я ж кажу добрих, якщо добрий, то з чубком.
А як не добре, то
То без чубка. Просто столові ложки, то без чубка. Так щось таке, то зараз відправляю, хай вариться. Перекипить, тоді додається каплі шоколадні, чи там шоколад чорний, який ви хочете. Можна і без шоколаду, але зі шоколадом воно багато смачніше таке виходить. І поставимо тоді, хай вистигає, накрию. І застигне, ну, вистигне, остигне, а завтра будемо працювати. Будемо трошки бавитися з вами. Так, щось таке то. Так, згущенка моя закипіла. Кинула я свій шоколад. Тепер мішаємо, щоб шоколад розтопився. Ось так. І тоді на холод хай остигає. Бачите, ще є шоколад не розтопився. Ось так. А завтра будемо робити смакоту з вами. Так що ось таке то. Буде нам смачно-смачно. Ось так. А який аромат тут стоїть, я вам передати не можу. Як гарно пахне шоколад. Ось так то готуємо шоколадну згущенку. Я так готую.
Какао пахне.
І какао дуже гарне, те, що я купую, так що ось таке то.
Запах мав на увазі.
Дуже гарний запах какао, шоколадом пахне какао. О. Так, вару заварний крем. 50 грам цукру, 20 грам кукурудзяного крохмалю або борошна, можна пополам, 250 мл молока, 1 чайна ложка ванільного цукру, 50 грам вершкового масла додається в кінці за бажанням. Ось так. Бачите, яке. І зараз ставлю варитися. Звариться, покажу, яке вийшло. Ну що, приготуємо перемастку до наших горішків.
Це наші крихти. З горішків тих, що ми пообрізали. Ми їх трошки перемнемо, щоб вони дрібненькі були, бо дуже великі, то в перемазці погано, бо вони будуть багато займати місця. А так, як перемнем, буде добре. Коці грубші. Зараз я переймну, тоді покажу далі. Так, перемняла, але я ще трохи надібрала, бо я не знаю, чи мені стільки треба багато. Як треба буде, досиплю. О. Але трохи надберу. Так. Тепер моя шоколадна згущенка. Бачите, яка? Кидаю я її от сюди. Ну, я всю викидати не буду. Ось, бо мені буде забагато на ті горішки. Треба буде, я ще домішаю. Ось, но всю викидати не буду. Є так, що роблять горішки, щоб тільки були чисто шкаралупочки. Відважують все по 100 грамах там, по тих грамах, верніше, скільки треба грам на той горішок, щоб були всі точно. Я так ніколи не роблю, бо я ці крихти використовую, мене дуже люблять малі от з тими крихтами. Перемастки. Так що ось таке то. Ось так. І усе. Буде гарна густа перемастка для горішків. Буде супер. Так.
Так, похоже на шоколадну ковбасу. Так. Можна таким чином зробити шоколадну ковбасу звідси. Ну, я тут не буду робити шоколадну ковбасу. Яка смакота. Так, будемо перемащувати. Набираємо. О, бачите як. І краєчки забираємо. Виходять ось такі в нас прекрасні горішки. Куди тікла? Перемастка. О, ось так.
Ти що таке?
О, щоб були гарні, повні, повністю. Ось так, повністю начинені. Як перемащу, тоді покажу, що далі. Так, ось тільки вийшло в мене горішків. Краї я обмочала в крихті. І вийшла в мене миска горішків. Таких гарненьких. Ой! Телефон був би впав. Ось так. Така красота. Ну, а це у нас наш заварний крем. Так, зараз викину целофанку. Ось такий він у нас вийшов. Ну, стікає з ложки. Такий густий, файний. А смачний? А що, я шоколадних крихтів не взяла? От роздяла. Так, переминаю крихти шоколадні. Оказується, вони в хаті були, а я забула. Де я їх поставила? Я горішками зверху приклала їх. Так що ось таке то. Дуже смачне тісто. Шоколадних горішків вийшло. Так що ось таке. Ось такі то у нас будуть смаколики. Так, вимішала. Трошки ще білих додала крихтів. І тепер я візьму, о, утопила. Утопила ложку. Впала. Так, як то мені її де поставити? Ай, на крихти поставлю. О. Це буде із заварним кремом. О, Ось так. Напевно, ще треба трошки крему, бо це буде замало. Хтось нас дрова ріже на вулиці, комусь зима близько прийшла. Хтось захотів дровців. Пилка гуде, гуде, гуде. О. Ось так. О. О. Смачно. Так, цей крем ми відставимо, бо його ще нам треба буде. Ось так. Будемо начиняти наші горішки. Ось таке то діло. О, впало дерево. Бабух зробило. О. Такі горішки в нас виходять. Ось так. А тоді знов краї пообмачую. Або в білих, або в шоколадних крихтах побачу.
Покачую.
Пообкачую, пообмачую і все. І буде красота. Ще нам останеться начинити трубочки і усе. Ну, зараз вже має світло десь з'явитися за півгодини. Так раз горішки перемащу, піду.
Ось як прояснюється.
Ну, навіть сонечко так як виходить. Піду вперед, помащу горішки. Помащу як горішки, піду натру козам гарбузів, а тоді буду трубочки робити. Або вже трубочки аж завтра зроблю, побачу. Так що ось таке то. Поки місь вам всім пауза. А ось такі мої шоколадні горішки вийшли. Ось так. Бачите. Напихаю багато крему, щоб повний-повний був горішок. І все. І буде смачно. Так, щось такі то справи.